Декілька місяців тому ми розповідали про дівчат-підлітків з Мирнограда, які прославилися завдяки відео, де вони напали на місцеву мешканку та перевертали сміттєві баки. Тоді Мирноградський відділ поліції провів бесіду із бешкетницями і з батьками. Одна з дівчат вибачалася, кажучи, що більше такого не повториться. Проте історія все ж таки має своє продовження. Так, декілька днів тому соціальними мережами завірусилося фото тієї ж бешкетниці, проте уже з новою витівкою.
Під час моніторингу соціальних мереж працівниками поліції було встановлено, що неповнолітня мешканка нашого міста фотографувалася з відломаним знаком, дорожнім знаком біля зупинки.
З підлітком та її матір'ю було проведено чергову профілактичну бесіду.
Був складений адміністративний протокол на матір за невиконання батьками батьківських обов'язків. Також з боку працівників поліції та соціальних служб дана родина буде знаходитись на постійному контролі.
Працівники поліції зазначають, що, на жаль, дівчина у таких витівках нічого поганого не бачить, а мати її у цьому підтримує.
Неповнолітня з цього приводу каже те, що цей знак був відірваний ще до неї, вона просто взяла його і сфотографувалася без будь-якого умислу. Матір реагує, на жаль, спокійно. Вона вважає, що зараз така молодіж, що треба хайпу в соцмережах.
За словами неповнолітньої, дорожній знак був відірваний ще до неї, тож поліція провела свою перевірку.
Під час перевірки було встановлено, що даний дорожній знак був відірваний ще раніше.
Старший лейтенант поліції каже, декілька місяців тому про цю родину погано ніхто не відгукувався. Але чи то через перехідний вік, чи через недостатню кількість уваги з боку батьків, дівчинка-підліток почала займатися вуличним хуліганством, аби хоча б якось звернути на себе увагу і мами, і місцевих мешканців. Чи зупиниться маленька хуліганка на фотографіях з відірваними знаками, невідомо нікому. Але сподіваємося, що ця виховна бесіда була останньою, і дівчина зробить правильні висновки.